Олександре, передивився вашу схему. Дивіться, я би хотів би зробити такі певні зміни у вас схематично. У вас написано, намальовано, що ви тут хочете вийти під 45 аж за покрівлю. Якщо отут от більше 55 сантиметрів, навіть 50 сантиметрів, то я би радив би вам би вже прорізатися в піддашку, щоб не було оцих зайвих колін 45-х. Ви піднімаєтесь на пічки 60-70 см, ставите 90 коліно і виходите в 90-й трійник, який стоїть назовні будинку. З обов'язково горизонтальною ревізією, щоб ви могли почистити оцей горизонтальний відрізок димаря. Обов'язково раджу вам зробити цей сажозбірник хоча б 30 см. Таким чином у вас буде місце, де закріпитися два рази до стіни. Ось тут буде настінний хомут, тут буде розвантажувальна платформа. Ця частина вже по ось сюди, там 2-3 метри, у вас вже буде триматися. Потім накидаєте ще 2 метри димохода і ставите розтяжки до цієї прибудови 2-метрових. Таким чином у вас буде повний вертикальний димар ззовні. Горизонтальна ревізія, горизонтальна частина чиститься, розгін для вашої пічки в баню є. Все буде у вас працювати чудово.